Всім привіт! Це Оберець Тарас. Сьогодні ми граємо гру F C Mobile у звичайному відео. Тут оновлення. Зробили різні оновлення. Тут то додали команду року та місячний новий рік. Заходимо. Ось як, що там зробили в новому місячному. Тут за два дні показ... буде показано, яка форма. Ото гравці з одної команди. Того гравця я вже маю. Один з тих гравців. Я щось не розумію, чому тут додали росіяна. Добре. Заходимо у Тоті. Тут є головна Тоті, Номіні P S E, Номіні P S B, Номіні P S C, Icon Evolution and U T O T Y. І U T O T Y. Добре. Заходимо в U T O T Y. Тут вже є Роналдо. Пише дванадцятий гравець. Що він став дешевший? Але він досі дуже коштує на максимальні чотири мільярди. Ми, до, ми ще досі в магазині. Ну, в, ми то, в Тоті. Ми знову в команді року. Ото є усі ютоті. Тобто остаточна команда року. Месі вже є. Він зараз грає в Інтер Майамі, має вже восьмий золотий м'яч, і він там капітан. Ну, звісно. То є усі ютоті. Тут Ембапе є вже. Тут є різні ютоті. Мені ще чотири дні, щоб завершити звичайні квести ютоті. Мені на... Тут е, звичайні квести. Є там ще є квести тижня та звичайні квести. Ну, тобто, коротше, це щоденні квести. Щодня їх треба виконувати. Мені ще треба дві реклами переглянути, я закінчу.
Тут є дві штучки. Дійти до дев'яносто шостого і прокачати два, два, п'ять гравців до двадцятого. То така форма буде і ще десять тисяч кристалів. Якась гіла буде. Гіла еф ка. Щось не розумію, що це така за команда. Тут будуть теж давати форму десять тисяч кристалів. І тепер Division Rivals. Я у усіх про. В Pro V S атаці, в про в рівній грі та в про в режиму тренера. Я був у тих, що я в про перший, тобто V S атака та рівна гра, про другий. А з режиму тренера любитель перший, здається. Ото новий абонемент, абонемент команди року двадцять четвертий. Взагалі тут дванадцятий вже тоті. Його зробили дванадцять років тому. Добре. Ото, ото моя команда. Тут є деякі нові штучки. Ви можете їх побачити. Модрич дев'яносто восьмий вже, Замброта дев'яносто третій і Кобель дев'яносто четвертий. Так, тут потрібен дудик або два. Я скину відео, коли до максимальної прокачки Замброту. Добре. Ой, що я таке нажав? Деталі треба. Ото те, що я там зробив. Захищає він на рівні третьому, а пасує на рівні першому. Мені в мене ще один шанс до четвертого дійти. Я ще скину відео, коли я буду то робити.
Я щось не зрозумів, але у щоденних квестах місячного нового року там, ну, коротше, намальовані були в капонці, але їх нема там. Дивно. Добре. На найкращі покупки. Тут будуть давати одного з десяти ютоті. Прикольно, що там може Роналду випасти. Бо Роналду то мій улюблений футболіст. Ну, не Рона... Ну, коротше, Роналду португальський. Тут може випасти гравець любої версії вісімдесят один, дев'яносто сім, п'ятсот кристалів і десять тисяч копійок. І один з двох вінісіусів, або легендарний, або зимових джокерів. Але то бонус, то може випасти. Тут теж Роналду може випасти, але Мессі не може. Ну, бо то ж новеньке, то ж тільки другий день то є. То то нове. А ці звичайні кумири, звичайні картки кумирів, вони вже старі, вони вже з початку гри. Ну, коротше, заходимо в магазинчик. Я можу Шевченка купити, Андрія Шевченка. І заходимо в пошук на кумири. Тут є нові кумири, то Еусебіо, Роберто Карлос, Е, Багіо, Бергкамп, Віейра. Ще мало бути. Карлос Алберто, Жаїрзіньо, Роберто Карлос, Санчес, Вандерсар, Багіо, Бекхам, Недвед, Сократеш, Віейра, Кол, Креспо. І ще Чех має бути. Ван Перс, Ван Персі, Шукер чи Сукер. Ну, якось там. І Чех. Це кумири, це тоті кумири.
Це сумно, що зараз невеличкий карантин. І то, і то дистанційне навчання погіршило моє навчання. Я тепер багато помилок, помилок роблю. Але все-таки я дуже добре навчаюсь. Все-таки я навчаюсь чудово. То мої покупки, в мене їх нема. А ото мої збережені гравці. Тут я можу Мбаппе купити, Месі. Ну, Месі я ще не можу купити, але я можу купити іншу карту. Звичайно, на дев'яносто п'ятого. А вони, Месі на максимальній коштує дорожче. Добре. Тепер е, Тоті. Дивимось на Тоті. Тут е, Месі дешевший за максимальну карту Роналду. Я хвилююсь, чи вона не стане меншою кошти. Тобто, щоб максимальна прокачка Роналду не, не знижилась дуже сильно. Якщо вона ще буде максимально коштувати чотири-три мільйони, ой, мільярди, то ще нормально. Добре. Тепер завдання моє — це Зе купити. О! вісімдесят, ой, дев'яносто шостий. Не зважайте на ці повідомлення, що там зараз. Не зважайте, будь ласка. Румен Діаш підходить мені, бо він аж на сто два. Хм, то дуже прикольно, я можу його купити. Але я би на Мальдіні би збирав. Е, я, але я тут це дуже довго. Може, і коротше. Добре, шукаємо всіх захисників. Коли я хочу далі, то я вводжу це той рейтинг, на якому я зупинився. Добре. Знов заходимо.
Я, я щось не розумію, чому деякі ютубери змогли зробити оці, але я не зміг, але я все-таки професіонал. Навіть мій тато не зміг. Він теж професіонал. Він, я думаю, з шести років, з ш-, ну, коли йому було шість, почав, а в дві тисячі чотирнадцятому закінчив. Ех. О, прикольно, що я можу Давіса купити. А та гарна карта. Ех, я би преміум би хотів, я ніколи преміуму не мав. Ще, до речі, то вже скоро день народження мого каналу. М-, мом-, мого каналу, ну, коротше, у моєму каналі ж скоро вже день народження. двадцять сьомого березня це день народження мого каналу, а та інше то неправда. Неправда. Мій канал почався тоді, коли я заверш... зробив перше відео. Ну добре, заходимо в таємні трансфери, все відкриваємо. І я мілостончик. Добре, вибираємо когось. Хто сил-, Я завжди вибираю того, хто сильніший. Або хто мені потрібен. Так. Чудово, Руні сильніший. Бераємо, беремо його. І ще він колись Роналду грав. М, Ну. Англія, Ц Ф Д, Кумир і Руні. О, мілостончики. Беру третій, хай, хай Мальдіні випаде, не Гаррінча, Мальдіні, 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 Мальдіні. О, yes, Мальдіні! Круто! Мальдіні! Чудово! Мальдіні! Фух, нарешті той Мальдіні випав. Ч- на четвертий раз випав. Взагалі-то то я вже п'ятий раз відкриваю. Добре. Дивимось, наскільки... А, то він же на то. Добре, перевіряємо, чи підходить. Так, підходить. О, ще дорожча команда стала. Клас. Тепер професіонал йде. Цікавий факт про Мальдіні. Він завжди грав в Мілані. Так, прокачуємо. Що не вийшло? Дивно. Так, так, так. Ми вже можемо прощатися, але я ще покажу вам своїх друзів. Кому знайомий ютубер про футбол сто двадцять п'ять, то показати вам прикол.
Він мій друг, я, я, і він в мене в друзях. Він правда мій друг. Якщо ви не вірите, якщо, ну, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал і ще ставте лайки і пишіть коментарі. І ще в Icon Journey заходимо, тобто в шлях кумирів. Я щось то не роблю, але я вже на легендарці. А мій друг взагалі ще ні. А кому знайомий ютубер Микола Оберець, той що одне відео має, то то мій тато. Так. У мене тут Реал, то моя команда. Ну, я не Реал Мадрид, а Реал називаю. Просто Реал. Добре, ще заб... ми ще забули про магазин. Ну, ми показували, але не все. То з місячного, то з тоті. Багато чого, правда? Live Event, Division Rivals. Ех, я не хочу новий сезон. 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 Бо там все тоді втрачається, то я не хочу такого. Добре, заходимо в мою лігу. Мені здається, що там був Роналдо. Здається, що там був Роналдо. Так, беремо такий пак. О, анімація. Італія. Е, П В, П П. Ой, що я говорю таке? П З, Ді Лоренцо. Добре, тепер. Аргентина, П П. Е, і Соларі якийсь. Добре, ще третій раз беремо. Не повезло. Добре. Тепер про Жаїрзіньо поговоримо. Я там відкрив вже чотири паки, я навіть восьмий відкрив. Тепер копійки. Я теж то відкривав. По ТМ тут різні з'явились. То ТВ. Ну, команда тижня. Берем, берем, берем. Ще берем. І відкриваємо. Німеччина. О! Гонган. І всім па-па!